Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, двадцять восьмого квітня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї вшанували жертв Чорнобильської трагедії.
Зупинили те, що несло загрозу всьому живому.
Військово-патріотичні змагання відбулись у Кубаївці.
Навчені люди, вони краще орієнтуються у надзвичайних ситуаціях.
Військовий з позивним «Бандера» продовжив службу після поранень.
Працювали на самих важких запеклих напрямках.
Про це та інше детальніше далі. Троє осіб травмовано у дорожньо-транспортних пригодах на Прикарпатті. Поліцейські розпочали розслідування. Аварії трапилися в обласному центрі та у Надвірній. Наразі встановлюють усі обставини подій.
Перше Д Т П мало місце двадцять шостого квітня близько дев'ятнадцятої години тридцять хвилин у Івано-Франківську. На місці події поліцейські встановили, що п'ятдесятитрьохрічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та проявив неуважність. Опісля вчинив наїзд на двадцятиоднорічну жінку-пішохода, яка переходила проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті Д Т П місцеву мешканку з травмами доставлено до лікарні. Водій тверезий. Ще одна автопригода трапилась двадцять сьомого квітня близько двадцять першої години у Надвірній. Як попередньо встановили правоохоронці, шістнадцятирічний мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи мотоциклом на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Шухевича, виконуючи маневр обгону попутного транспортного засобу, проявив неуважність та допустив зіткнення із евакуатором марки «Мерседес-Бенц» під керуванням тридцятисемирічного місцевого мешканця. Останній в цей час виконував маневр повороту ліворуч. В результаті Д Т П керманича мотоцикла та його шістнадцятирічного пасажира з травмами госпіталізовано до лікарні. Водій евакуатора тверезий. У водія мотоцикла відібрано кров на проведення експертизи на стан алкогольного сп'яніння. За даними фактами, слідчі територіальних підрозділів поліції розпочали кримінальні провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі.
В Коломиї вшанували жертв Чорнобильської трагедії. Нагадаємо, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася наймасштабніша техногенна аварія в історії світу. Вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Біля каплички Чорнобильський спас у Коломиї молилися за душі жертв трагедії та вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя, захищаючи Україну від ворога.
Минуло вже тридцять дев'ять літ з часу Чорнобильської трагедії, а біль і досі відлунює. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цей день в історії українського народу позначений знаком біди.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції нагадала про те, що люди не освоїли ту потужну атомну енергію, яку самі створили. Чорнобильський атом, який вирвався із-під контролю і наробив лиха на довгі роки, лиха всій планеті, лиха всьому людству, яке заселяє цю прекрасну планету Земля. Ми вшановуємо тих сміливих вогнеборців нещадного атому, тих, хто ціною власного життя захистив майбутнє покоління українців у жорстокій боротьбі з атомом, ліквідовуючи наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наш уклін, наша довічна вдячність всім вам, хто, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, брав участь у ліквідації наслідків аварії.
Аварія, катастрофа і трагедія. Саме така градація того, що ми називаємо Чорнобиль. Сотень тисяч людей поклали своє життя. Скільки людей змушені були залишити свої домівки, а це мільйони, щоб переселитися в більш безпечне місце. Наслідки цієї трагедії ми відчуваємо і сьогодні. Ми сьогодні згадуємо в наших молитвах тих, які ціною власного життя, великих страждань, болячок, які, можливо, і терплять до сьогодні, але зупинили те, що несло загрозу всьому живому для людства.
Благодійний турнір відбувся у Кубаївці Коломийської громади. Патріотичні змагання на базі Центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила провели вперше. Турнір об'єднав усі громади Коломийського району. Учасники не лише змагалися, а й долучилися до підтримки українських захисників, передали дрони для воїнів-едельвейсів.
Світлана Головань – керівниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Матеївецької громади. Сьогодні серед учасників районного військово-патріотичного турніру, що відбувається у Кубаївці. Ділиться, братиме участь у змаганнях із надання медичної допомоги.
В минулому я медик і думаю, що велика роль не тільки воювати, але й зберегти здоров'я і життя тим, хто боронить і захищає нашу Україну.
Серед учасників змагань і голова Підгайчиківської громади. Ігор Мартинюк переконаний, усі українці сьогодні мають знати і вміти надавати домедичну допомогу, поводитись зі зброєю та знати алгоритми дій у випадках надзвичайних ситуацій.
Ми не знаємо, що нас може чекати. І кожна людина у час війни повинна бути підготовлена до надзвичайних ситуацій і знати, як діяти, що робити, куди йти. Ну і, відповідно, давати супротив.
Вболіває за коломийську команду і міський голова Богдан Станіславський. Він втішений, що у найвіддаленішому селі Коломийської громади Кубаївці сьогодні людно. Адже це означає, що центр військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила працює і розвивається.
Світлої пам'яті Мирона Забарили, всіх наших героїв, які віддали життя за Україну. Тут, в Кубаївці, відбувається такий цей центр патріотичного виховання імені Забарило. І сьогодні відбуваються такі цілого Коломийського району змагання, з усіх громад є представники, де ми хочемо, по-перше, зробити таку подяку Богу за те, що маємо можливість збиратися тут. А по-друге, укріпити свій і дух, і силу саме на цій землі, тут, тому що це патріотична тут земля. І завжди тут відбуваються такі не тільки вишколи наших, як молоді, так і дорослих, але відбувається таке гуртування. Тому це ще один доказ того, що Україна бореться.
Понад півтора року у всіх громадах Коломийського району відбувались різноманітні тренінги і навчання. І тепер, як підсумок, вирішили зібрати представників органів місцевого самоврядування та активістів громад, аби обрати найкращих, розповідає очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Уже тривалий час на території Коломийського району, згідно закону про національний спротив, проводиться підготовка нашого населення до того, щоб вони могли вчинити спротив нашому агресору і нашому ворогу. І в рамках цього заходу проводилися по громадах різні навчання, пов'язані з національним спротивом. І сьогодні, так би мовити, ми проводимо такий підсумок тих навчань, як було безпосередньо в кожній громаді потрачено свій час, сили, ресурси для того, щоб підготувати наше населення і бути готовими до національного спротиву. Сьогодні з ініціативи якраз нашого керівника Д Ф Т Г разом з районною військовою адміністрацією ми проводимо такий масовий захід масштабний для того, щоб якраз тут можна було показати, які навички отримали наші члени команд від кожної територіальної громади, щоб вони показали приклад для іншого населення, що потрібно активно брати участь і готуватися до того, щоб в будь-який час стати на захист нашої держави.
Учасники мали можливість продемонструвати свої знання та вміння у різних дисциплінах і вправах. Вони долали смугу перешкод, змагались у збиранні та розбиранні автомата, визначали найбільш вправних стрільців, взяли участь у турнірах із страйкболу, визначали кращих компетентні судді, серед яких і воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовослужбовець бригади Михайло Андрусяк каже, ці знання необхідні сьогодні кожному українцеві.
Четвертий рік повномасштабної війни і не перший рік уже війни з нашим любим сусідом-агресором. Тому кожен громадянин має мати навики військової справи, що допоможе нашій державі в майбутньому.
Сьогодні ці знання і вміння критично важливі не лише для військових, а й цивільних в тилу, адже будь-якої миті може трапитись надзвичайна ситуація. І коли людина знає алгоритм дій, впевнена у своїх знаннях, лише тоді зможе здолати страх і паніку, наголошує Володимир Мицак, заступник начальника управління цивільного захисту населення, начальник відділу військово-патріотичного виховання.
Інструктори з Д Ф Т Г і з Т Р О їздили по громадах і проводили чотирнадцять різних тем навчань. Команди були сформовані з органів місцевого самоврядування. Це вперше ми таке придумали і думаю, що ведемо так як традицію кожен рік після тижня, після Великодня збирати громади. Коли люди навчені і ворог при нападі, він зіткнеться не просто з армією, а з цивільним населенням, яке готово дати відсіч, не обов'язково збройну, це може бути і економічна відсіч, і інформаційний. Навчені люди, вони краще орієнтуються у надзвичайних ситуаціях, вони знають, як діяти, куди йти за допомогою, як евакуюватися, чи навпаки, як організувати спротив. Це значно понизить рівень паніки і хаосу в громадах. І сама участь в таких навчаннях просто зближує людей навколо спільної мети, там захист країни, підвищує патріотизм, відчуття взаємної довіри між громадами.
Військово-патріотичні змагання об'єднали дванадцять громад Коломийського району. Учасники не лише змагалися і долучились до спільної доброї справи. Оскільки турнір благодійний, кожна команда-учасниця придбала дрон для воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». тринадцята громада, Отинійська, участь у змаганнях не взяла, однак дрон для військових передали. Щодо результатів, то третє місце у господарів Коломийської громади. Другими стали представники Заболотівської громади, а перемогу у військово-спортивних змаганнях здобули представники П'ядицької територіальної громади. Із Кубаївки, що в Коломийській громаді, Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Військовий із позивним «Бандера» продовжив службу після поранень. Прикарпатець пішов на фронт у дві тисячі двадцять другому році. Про свій шлях розповів журналістам.
Захисник з Прикарпаття Тарас пішов на службу без жодного військового досвіду, але адаптувався на фронті за лічені тижні, був зв'язківцем.
Відчули загрозу. Відповідно, загроза була як цілої територіальної цілісності, суверенітету, а також загроза рідних і близьких. І тому задача була їх зупинити і знищити. Зразу пішов відповідний орган, де був призваний по мобілізації, тільки як з'явилася можливість. Спочатку це було складно. Працювали на самих важких запеклих напрямках, це і Запорізький, а пізніше вже на Донецькому. Не думаю, що кожен знав, як це працювати, тому що одне діло – це є теорія, інше діло – це є практика. Практика вже почалася, коли почалося знищення ворожої сили, коли під обстрілами Коли відчуваєш, що таке КАБ, коли відчуваєш, коли артилерія по тобі працює, чи працює якась інакша техніка.
Саме там, на Донеччині, Тарас отримав поранення.
Я їхав у авангарді, еф пі ві-дрон знищив нашу техніку, водій випав, машина загорілася, поїхала по мінному полю, не знаю, як вона не підірвалася. Ну, це один на мільйон, ну, але напевно, що молитви наших матерей це якраз спасають. Хвилин десь через п'ять, я вже з палаючої тої одиниці, то я випав звідти, ну і своїми силами вже доповз до крайньої точки оборони, де було надано, медики мене підібрали і відправили.
Після трьох місяців реабілітації знову повернувся до служби, та з часом наслідки травм давалися взнаки. Виконувати бойові завдання ставало дедалі важче, тож військовий в грудні дві тисячі двадцять четвертого року демобілізувався.
Яка би фізична підготовка не була, але почали із суглоби виходити, переміщення було дуже, дуже складним, а воно не допускало цих помилок, на, наприклад, і чи з броні вилізти, чи десь залізти, це вже було обмежено по рухах і так далі. Тому за станом здоров'я я вже в грудні двадцять четвертого демобілізувався по стану здоров'я.
Зараз Тарас з позивним «Бандера» служить в одному із територіальних центрів комплектування Прикарпаття та продовжує бути корисним батьківщині.
Серцем єдиним ми Україна. В Коломиї відбувся другий етап обласного конкурсу, заснованого головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Захід об'єднав талановитих учнів та творчих педагогів у спільному прагненні показати любов до рідної землі, єдність і незламний дух українського народу. Хто здобув перемогу, відповідно, право представляти Коломийщину на третьому етапі конкурсу, розкажемо у сюжеті.
Підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей та сприяти їхньому психоемоційному розвантаженню. Це головні цілі проєкту «Серцем єдиним. Ми Україна». На Прикарпатті його організовують другий рік поспіль. Відбувається творчий конкурс у три етапи.
Перший етап – це був територіальний етап, де учні загальноосвітніх навчальних закладів змагалися між собою. Другий етап – це вже є районний етап, де кращі команди з територіальних громад будуть сьогодні змагатися теж між собою і показувати свої творчі доробки, творчі композиції. І третій етап – це вже є обласний етап.
Заступниця голови Коломийської ер де а Ганна Кравчук додає, у другому етапі конкурсу бере участь сто тридцять хлопців та дівчат.
У нас представлено тринадцять команд з усіх територіальних громад нашої Коломийщини.
Е, тринадцять, одинадцять ліцеїв і дві гімназії. Е, Маленька гімназія Пилипівська і гімназія Старогвіздецька. Це дуже добрий конкурс. Ви знаєте, дивлячись на цих дітей, ми бачимо, як вони переживають, як вони готуються, як вони стараються і як кожна команда прагне сьогодні перемогти.
Одна команда – це десять учасників. Вони є учнями восьмих-одинадцятих класів. У межах п'яти хвилин хлопці та дівчата мають презентувати на сцені патріотичну мистецьку композицію.
Це пісня, що звучить навіть серед війни. Це рушник, у який плаче мати, проводжаючи сина на фронт. Це мова, за яку вмирають, аби ми могли нею жити.
Команда з Нижньовербізького ліцею імені Героя України Олександра Кукурби вже не вперше змагається на районному рівні. Навіть більше, минулоріч отримали друге місце на обласному етапі конкурсу. Ділиться Мар'яна Марук, керівниця танцювального колективу «Дзвіночок» з Нижнього Вербіжа.
Цього року ми продовжуємо, але вже в нас називається команда «Спадщина». Глибока тема, тому що дітям ми повинні були розповісти, звідки бралася та вишита сорочка, з якої ниточки і як ту нитку пряли для того, щоб вийшла там вишита сорочка, рушник. І їм, до речі, дуже цікаво. Вони самі знаходили своїх бабусів, дідусів, а у мене вишивка така є, у мене то, а я пісню знаю таку. А зараз Великдень, а давайте зробимо такі традиції, поєднаємо. А вербова гілочка означає те. Тобто їм стало так цікаво, що вони е, зробили якийсь такий вклад в свою родину і сім'ю і знайшли ту реліквію сімейну. Я думаю, що це дав поштовх. А тема саме ця, тому що якщо буде спадщина, буде пам'ятка про неї, то і буде Україна.
Ще одна цікавинка – кожна команда має свого амбасадора. До прикладу, у Матеївцях цю поважну роль виконує Анастасія Дзумедзей.
Цього року я вперше приєдналася до цього конкурсу. Це насправді дуже переживаю за свою команду. У нас маленька школа, але я дуже в них вірю і бажаю їм всього найкращого, щоб була перемога. І справді хвилююся. Бути амбасадором – це бути готовим до викликів, це бути, бути сильним і йти вперед, йти е, зі своєю командою, їх підтримувати.
Всі учасники конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна» нагороджені дипломами за участь та внесок у збереження національних традицій та патріотизм. Амбасадори проєкту нагороджені подяками Департаменту освіти і науки ОДА. За підсумками конкурсу дві команди вибороли право представляти Коломийський район на обласному конкурсі. Це команда «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та команда «Крила надії» Отинійського ліцею.
Підтримують великодні традиції. В Коломиї діти водили гаївки. Біля храму святих рівноапостольних Константина та Єлени Православної церкви України, що в мікрорайоні Леонтовича, вихованці недільної школи виконували гаївки та веснянки.
Водити гаївки біля храму святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України, що в Коломиї в мікрорайоні Леонтовича, вже стало доброю традицією, розповідає керівник недільної школи при храмі Микола Яцурак.
У нашому храмі відбулися традиційні гаївки. У цей час, коли у Христовій радості все цвіте, розцвітає, наша молодь, наші діти нашої громади зібралися і раділи Христовому Воскресінню, раділи теплу весні. Ці гаївки, веснянки, їх виконували десь і гаями, і лугами, потім це перенесло десь на подвір'я церкви, набрало різних сенсів, змістів, але все це про молодість, про красу, про весну, про радість.
Цьогоріч майже півсотні дітей долучились до дійства, здебільшого це вихованці недільної школи.
Що найкраща писаночка наша Україна, наша Україна.
Нині гралися коло церкви гаївки.
Дуже раді, що у нас є така крута церква.
Їх підтримали й дорослі парафіяни храму, і усі охочі.
Приємно бути сьогодні присутні на такому урочистому святі в честі провідної неділі на Гаївках, де е, продовжується традиція наших поколінь, е, щоб ниточка цих поколінь ніколи не переривалася.
Втішений, що в цьому невеликому храмі є молодь і діти, і підтримують українські традиції, настоятель церкви святих рівноапостольних Костянтина та Єлени П Ц У Василь Юрчук.
Сьогодні з благословення Преосвященнішого Юліана, владики архієпископа Коломийського Косівського, у нас біля храму відбудеться гаївка, як дань е, традиціям нашого народу, культурній спадщині нашого народу. І сьогодні нам приємно бачити, що зібралось багато дітей для того, щоб підтримати цю традицію.
Окрім гаївок та веснянок, для дітей підготували тематичні великодні спортивні естафети.
Такі спортивні розваги на писанкову тематику. Змагалися такими спорудами, подібними до писанки, але вони були пластмасові і просто кольорові. То наші дітки зуміли уявити собі, що це справжні писанки, і ми переносили писанки, передавали.
Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось. Хай щастить і до зустрічі.